Привіт, це Ерік. Це безкоштовний курс по ux, де ви точно зможете після успішного проходження знати, що таке ux. А ті, хто поставлять лайк цьому відео, підпишуться на канал та напишуть зараз коментар для просування цього відео, вже зараз точно дізнаються про базові патерни при створенні сайтів та мобільних застосунків. А ще хотів сказати кожному дякую. Якщо вам подобається цей курс, то розкажіть про нього своїм колегам. Можете зробити сторіс в інстаграмі і тегнути мене, я буду дуже вам вдячний і додатково додам вас в закритий чат, де ви можете задавати свої питання по ux. Переходимо до теми відео і скажу відразу, це відео планувалось дуже великим. Спочатку я хотів зібрати сотню патернів та законів ux, і ось коли почав це робити, зрозумів, що це вам не треба. Чому? Тому що краще не переказати сотню пунктів, а краще показати на реальному прикладі, про що кажу. А інші патерни ви зможете подивитися в кінці цього модулю після десятого уроку на стрімі з перевіркою вашої домашньої роботи, хто є в закритому чаті і купив повний доступ до цього курсу. Тому я почну з загальних патернів, які дуже популярні в сучасному ux, і перейду до більш вузьких прикладів використання одного і того ж патерну в різних дизайнах. Цей урок буде більш практичний, я буду демонструвати свій екран, тому він буде дуже цікавий, дивись його до кінця. Загалом, всі популярні патерни мають своїх авторів. Ви могли частіше чути їх як закони, ефекти та інші назви. Вам важливо запам'ятати навіть не їх назви та прізвища, а суть, яку вони несуть в собі. Більшість патернів я навіть назви не знав, я просто їх використовував для себе і все. Тому просто спробуйте записати собі десь та завчити їх особливості кожного цього закону, а не саму назву. В майбутніх уроках ми будемо повертатись до них не один раз, ну особливо на домашніх завданнях. Проте почнемо з самого простого і першого популярного закону – закон Якоба. Закон Якоба, сформульований Якобом Нільсеном, є важливим принципом в області ux дизайну, що підкреслює, як користувачі взаємодіють з цифровими продуктами. Основна ідея цього закону полягає в тому, що користувачі проводять більшу частину свого часу на інших сайтах. Тому вони очікують, що новий додаток сайт, який ви будете розробляти, буде працюватиме так само, як і ті, в яких вони вже були, які їм знайомі. Це створює потребу відповідності дизайну з уже сформованими очікуваннями та звичками користувачів. Давайте просто від слів ближче до практичної частини. І ось, наприклад, ми бачимо, що найперше знайшов відразу, це шапка сайтів. У нас є всі маркетплейси, типу я на увазі Епіцентр, e-commerce сайти, Allo, Foxtrot, і всі вони мають однаковий юзабіліті елемент. У всіх каталог товарів знаходиться з лівої сторони. Каталог, каталог, каталог. І це дуже зручно. Також пошук знаходиться по центру. Чому нам здається, що вони всі дуже однакові? Тому що вони такі і є в дизайн частині сайту. Також навіть тут, якщо ви подивитесь, вони всі однаково побудовані. Кошик знаходиться найправіше від усіх елементів завжди. Також є елемент входження в товар, входження в аккаунт, кожен між усіма. Тут я не вийшов, але тут була кнопка «Увійти».
І виходить, що це все дуже-дуже між собою повторюється. Вам зручно користуватися всіма цими сайтами. І, наприклад, дивлячись на ще один приклад, ми можемо побачити, що ось Harvest Intertop мають трішки відрізняючийся візуал, але схожі повторення. Таке, як, наприклад, меню по центру, де ми бачимо схоже побудову. Дивіться, у нас є перші новинки. Це сталий елемент, який дозволяє нам зрозуміти, що ось переходь, дивись, купуй нове, не будь як всі. Також, додатково, ми бачимо, що інформаційні елементи, такі як акції, знижки, знаходяться в кінці навігаційної панелі цієї. І саме, що основне, ви подивіться, наскільки схожі зроблено порядок цих елементів. І це ще не все. Закон Якоба каже про те, що і тут вони дуже схожі. І дивимось останнє, що може бути, це, наприклад, техногіганти. Ну, щоб не лише e-commerce я показав. Дивіться, є в нас Samsung, є Apple і є Microsoft. Усе дуже схоже. Звичайно, їх складніше порівняти, але ми бачимо основну закономірність. Логотипи знаходяться з лівої сторони, ніхто не намагається зробити лого по центру. Хоча це цілком можливо і це б не зламало візуал. Я більше кажу про те, що у кожного з них є можливість вибору продукції, саме тепер інформації про продукт, тому що загалом вони не продають прям так сильно свій продукт, але ось так. По розділах. І розділи всі дуже повторюються. Ну, наприклад, ті ві Home, в них в Samsung, в конкурента прямого, це ті ві і Audi і для дому. Тобто дуже схоже. Так само і тут. Ну, це трішки інший напрямок, але команди, Copilot, Windows, Xbox – це різні розділи. Можливо, це трішки вже низькопрофільний демонстрація цього закону. Я просто хотів показати, що все ж таки це зустрічається на більшості сайтів. Вам потрібно повторювати. Вам потрібно зрозуміти, як застосовувати закон Якоба. При проєктуванні нових інтерфейсів важливо враховувати вже існуючі патерни та звички користувачів. Це означає знайоме використання тих елементів, які є у конкурентів, тобто кнопки, елементи, розміщення, можливо, навіть певні відступи. Треба поступово впроваджувати нові функції або зміни в дизайні так, щоб вони не ламали існуючий базис, той, який є у інших конкурентів. Закон Якоба ніяк не означає, що всі інтерфейси повинні бути однаковими. Скоріше, він буде наголошувати на важливості врахування попереднього досвіду користувачів для створення більш ефективніших і зрозуміліших інтерфейсів нових. Тому тут немає у вас ліміту, є просто те, від чого ви мусите відштовхуватись. А ось наступний закон, закон Фіттса, це дуже цікавий закон, тому що Фіттс провів серію експериментів, в яких учасники повинні були торкатися двох вертикальних смужок на різних відстанях, одна від одної. Він виявив, що чим менша ширина смужки або чим більша відстань між ними, тим більше часу потрібно учасникам для виконання завдання. Ці результати підтвердили його теорію про те, що розмір і відстань цілей впливають на швидкість їх досягнення. Застосування закону Фіттса в ux дизайні наступний. Дизайнери повинні робити інтерактивні елементи, кнопки, посилання, слайдери та все інше достатньо великими, щоб користувачі могли легко їх натискати. Чим більша кнопка, тим легше її натиснути. Ми маємо на прикладі наступне. В нас є купа екранів. Що їх об'єднує за законом Фіттса? Об'єднує їх те, що всі елементи меню нижньої в мобільному застосунку дуже зручно розміщені. Але це не пріоритетно, тому що якщо ми детальніше подивимось на ось це все, то ми помітимо одну закономірність. Ми помітимо, що всі основні елементи керування, такі як кнопки, Send Money, Add Money, Add Account, редагування транзакцій, Add Money, знаходяться в зеленій зоні, яка для пальця дуже зручно використовувати. Та навіть в Монобанк ви бачите точно таку ж ідею, навіть більш зручнішу насправді. Коли ми тримаємо телефон, нижня частина в нас не до кінця доступна, вона незручна нам в пальці, ось якщо ми будемо телефон цей спускати, ну у мене нема зараз собою телефону. Але цей приклад, який я наводжу, каже про те, що варто розміщувати елементи, які часто використовуються ближче до пальця на мобільному телефоні або до курсора користувача, якщо це сайт. Закон Хіка. Закон Хіка, сформульований психологом Вільямом Хіком та Реєм Хайманом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, описує, як кількість варіантів вибору впливає на час, необхідний для прийняття рішення. Основна ідея закону полягає в тому, що чим більше варіантів має користувач на одному екрані, тим більше часу йому потрібно для вибору. Це явище пов'язане з когнітивним навантаженням, яке виникає при обробці інформації. Беремо в приклад за законом Хіка ось такий мобільний застосунок. І що ми тут можемо зрозуміти? Що всі елементи тут не дуже важливі, окрім як ресторан, турбо, магазин і ось такий маркет. Це служба доставки, і тому це дуже зручно зроблено, але в Glovo воно трішки краще зроблено. Ось ми бачимо вибір варіантів, нічого нам не заважає, і ми дуже легко, швидко орієнтуємось на тому, що ми хочемо обрати. Але ось, наприклад, на сайтах ми можемо бачити, що безліч товарів згруповані відповідно за категоріями. Це теж закон Хіка, і це дуже зручно, тому що коли ми обираємо, наприклад, щось для одягу, це можна обрати шкафи або щось там для домашнього декору, не знаю, там для дітей, то ось вам варіанти. Це зручно, це саме цей закон, який варто використовувати і вам. Ну і, наприклад, самому пошуку, якщо ми вбиваємо певний запит, буде дуже зручно, якщо нам пришвидшить вибір саме в тому, що випадашка буде шукати по запиту відповідний розділ. Або ось на розетці ще краще зроблено, це те, що при введенні кастрюлі ми бачимо і категорії, і пошук в категоріях, і саме варіанти назв товарів, ну як воно там може бути.
Закон Хіка є важливим принципом в ux дизайні, який підкреслює необхідність балансування між кількістю варіантів і простотою прийняття рішень. Дотримання цього закону допомагає дизайнерам створювати інтерфейси, які є зрозумілішими та зручними для користувачів, що в свою чергу підвищує загальну ефективність і задоволеність від використання продукту. Закон Міллера, сформульований психологом Джорджем Міллером в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, є важливим принципом в когнітивній психології, що має значний вплив на ui ux дизайн. Основна ідея закону полягає в тому, що середня статистична людина може утримувати короткостроково в пам'яті приблизно сім елементів інформації. Це відкриття є критично важливим для розуміння того, як організувати інформацію та елементи інтерфейсу, щоб полегшити їх сприйняття користувачам. Застосування закону Міллера в ux ui дизайні побудований на наступному – це структурування контенту. Важливо організувати інформацію на екрані так, щоб вона була легко усвоїмою. Розділення тексту на абзаци, використання заголовків, підзаголовків – це все допомагає користувачам швидше сканувати та розуміти представлену інформацію. Наприклад, форми заповнення і створення, там, наприклад, при реєстрації, збору даних, то не слід перевантажувати додатковими кількостями полів. Краще все оптимізувати, наприклад, до трьох п'яти шести полів за раз, або потім розділити їх на підрозділи там якісь. Навігаційне меню слід обмежити кількістю там до семи-восьми пунктів, це максимум. Це дозволяє уникнути перевантаження і робить навігацію більш інтуїтивнішою. А, наприклад, використання модальних вікон і вкладок потрібно групувати пов'язану інформацію і представляти її саме пропорційно або щось приховувати другорядне, щоб першорядне можна було швидше вичитати та зрозуміти. А ще важливо, що деякі дизайнери неправильно трактують закон Міллера як жорстке правило, що вимагає обмеження інтерфейсу до семи пунктів максимум. Насправді не так важливо кількість. Важливо враховувати контекст і роль кожного елементу інтерфейсу. Наприклад, в великих каталогах продуктів може бути значно більше категорій, але при цьому користувач все легко розуміє. А розуміє він це тому, що там, наприклад, є зображення цього продукту, тобто всіх розділів ще на зображення ділиться. Це вже легше зрозуміти. Або, наприклад, ставиться розділення по алфавіту, при тому користувач легко знає назву цього розділу. Це не кажу про e-commerce, більше про якісь особливі такі продукти. Але все це не обов'язково означає, що вам треба максимум сім пунктів в меню робити. Використовуйте якось це на власний розсуд, щоб було зручно. Є порада виключно від мене. Просто коли ви робите дизайн і розумієте, що дуже багато елементів на інтерфейсі, попросіть двох-трьох друзів описати, що їм пріоритетно тут зрозуміло або незрозуміло. Як це зробити? Демонструєте екран, просите подивитися його, вивчити на там за тридцять-за двадцять секунд і описати, що ви запам'ятали з цього екрану. І ви здивуєтесь, наскільки мало інформації людина запам'ятовує з контенту того, який побачив буквально там двадцять секунд назад. Тому це дозволяє вам там зрозуміти, ага, він запам'ятає ту кількість контенту, що ви надали, чи ні. Ну і не тільки запам'ятає, тут найважливіше, щоб зрозумів.
Постель зазначає, що розробники повинні бути обережними і консервативними в тому, що вони реалізують у своїх системах. Це означає, що інтерфейс повинен бути надійним, доступним і зрозумілим для всіх користувачів, незалежно від їх навичок або технологічних можливостей. Застосування цього закону означає те, що дизайнери повинні створювати інтерфейси, які забезпечують стабільну роботу і не викликають помилок. Користувачі повинні мати впевненість в тому, що система працює так, як очікується. Це можна зробити у вигляді якоїсь анімації, яка буде демонструвати процес, або те, що система завантажується правильно, а не ламається. Також дуже важливо, згідно цього закону, створити гнучкість системи. Наприклад, інтерфейси повинні бути адаптивними до різних способів введення даних. Форма реєстрації може приймати електронні адреси з різними символами та форматами, забезпечуючи при цьому коректний зворотній зв'язок про помилки. Або, наприклад, як ви бачите зараз на прикладі збоку, це те, що людина мусить легко зрозуміти, як звідси вийти. І тут є одна невеличка різниця, просто вгорі з правого кута цього попапу є хрестик. І інколи людині зрозуміліше натиснути хрестик, ніж натиснути cancel. І ви для користувача мусите дати такий досвід, щоб він міг створити позитивний користувацький досвід з будь-якого типу своєї освіти, якщо можна так зрозуміти. Тобто не маєте страху зробити щось неправильно. А саме, якщо існують декілька способів закрити попап, або існує декілька способів зв'язатися з власником сайту, якому ви робите дизайн, то все це треба продемонструвати. Якщо ви працюєте на різну аудиторію з різними навичками, варто враховувати від найменшого користувача до найрозумнішого користувача. І виходить, що цей закон передбачає саме ось цю гнучкість в підході до наповнення інтерфейсу різними елементами, як ви бачили на прикладі з зображенням, де хрестик з верхнього правого кута, здається, така дрібниця, але для когось вона буде важливою. Ефект естетики в юзабіліті – це явище, яке вказує на те, що користувачі сприймають візуально привабливі інтерфейси як більш зручні та інтуїтивно зрозумілі. Це означає, що естетичний дизайн можна значно вплинути позитивно на оцінку функціональності продукту, навіть якщо реальний юзабіліті не відповідає цим очікуванням. Ось тому інколи Dribbble дуже так подобається замовникам, а по факту виходить Г. Взагалі, взаємозв'язок між естетикою та юзабіліті дуже важливий. Дослідження, проведене японськими вченими Масакі Куросу та Каорі Кашимура, показало, що естетично привабливі дизайни сприймаються як більш зручні. В їхньому експерименті учасники оцінювали різні варіанти дизайну банкоматів і виявили, що навіть при наявності проблем у функціоналі користувачі позитивно оцінювали естетичний вигляд банкомату, віддаючи йому перевагу повторно використати його в наступний раз. Тобто візуальна привабливість впливає на когнитивні реакції користувачів.
Дослідження показують, що перші враження формулюються за лічені мілісекунди, і естетичність інтерфейсу може визначити подальше сприйняття продукту. Це означає, що користувачі можуть прощати недоліки юзабіліті, якщо дизайн виглядає привабливо вже з першого екрану, який у вас буде в дизайні. Наприклад, розкажу трішки про експеримент з дизайном, який відбувся в дві тисячі десятому році. Дослідники університету Берна провели експеримент з двома прототипами мобільних телефонів. Учасники віддали перевагу більш привабливішому дизайну, вважаючи його зручнішим у використанні, навіть якщо функціональні можливості були однаковими. Це підтверджує, що естетика може вирішувати продуктивність і зменшувати час виконання завдань. Щодо психологічного аспекту, ефект естетики в юзабіліті базується на психологічному принципі, згідно яким люди схильні вважати красиві речі кращими за своїми характеристиками. Це означає, що користувачі можуть відчувати більшу задоволеність від взаємодії з продуктом, якщо він має привабливий дизайн, навіть не помічаючи його недоліки функціоналу. Ефект заключається в тому, що коли людина спостерігає декілька подібних об'єктів, найбільш вірогідно вона запам'ятає той, який буде відрізнятися від інших своїм зовнішнім виглядом. Ви можете побачити ось тут приклад, який зараз на екрані, саме в тому, що ви запам'ятовуєте найбільш популярний об'єкт, тому що він вибраний, виділений, ви акцентуєте на нього увагу. Один із найвідоміших прикладів використання цього ефекту, коли людина вивчає перелік необхідних покупок або список покупок, один із речей, який виділяється спеціальним шляхом, слугуватиме для людини якби сигналом, і вона краще запам'ятовує цю річ порівняно з іншим. Ось ви можете тут побачити, що в Сільпо, наприклад, виділяють прям якимись такими лейблами елементи, і ви їх можете так акцентовано на них побачити, що вони там зі знижкою, щось таке. Закон Теслера, також відомий як закон збереження складності, стверджує, що в будь-якій системі існує певний рівень складності, який не може зменшитись без ущербу функціональності. Наприклад, ми можемо подивитися інтерфейс Gmail. Хоча основна частина інтерфейсу досить проста, інтуїтивно зрозуміла, але деякі додаткові поля і функції зберігаються за необхідністю потім його використати, якщо це буде необхідно. Або, наприклад, сайт бронювання житла або оренди автомобіля. Якщо всі критерії пошуку будуть усунені, система перестане бути корисною для користувачів і взагалі щось пропаде. Тому максимально ось BlaBlaCar, ви бачите, зроблено оптимально, де ви все вивчаєте поступово, і після цього ви оплачуєте, і ніяк не можна спростити цей порядок дій. Закон Теслера підкреслює необхідність балансувати простоту інтерфейсу з його функціональністю і надійністю. Він допомагає розробникам створювати ефективні та зрозумілі інтерфейси шляхом розуміння того, що деяка складність є обов'язковою для забезпечення правильної роботи системи або flow. Поріг Доерті – це концепція в ux дизайні, що стосується швидкості реакції системи на дії користувача. Загалом це така певна особливість в U X, яку ви мусите врахувати, це те, що треба створювати всі фідбеки на дії користувачів, якщо вони є кінцевими. Тобто це мусить бути зворотній зв'язок, тобто забезпечити миттєвий зворотній зв'язок на дії користувача у вигляді анімації, повідомлення про статус дії або чогось ще. Ось ми бачимо, якщо пароль введений неправильно, ми бачимо червоний, виділяючийся з інтерфейсу елемент. Або ось щось, наприклад, інше з інформацією про те, що треба зробити. Скопійований код теж є сповіщенням вгорі, хоч воно повторюється і внизу. Так само і ось тут. Поріг Доерті є важливим принципом в U X-дизайні, який підкреслює значення швидкості реакції системи для підтримання уваги користувачів та донесення правильності кінцевої дії, чи відбулась вона взагалі. Дотримуючись цього принципу, дизайнери можуть створювати більш ефективні та зручні інтерфейси, які будуть покращувати загальний досвід взаємодії з продуктом і залишати користувача з певною міні-міні нагородою, ну, типу сповіщення про успішну дію. І давайте перейдемо трішки ще до цікавого моменту. Під час проектування будь-якого продукту важливо розуміти очікування користувачів щодо його роботи. Якщо ми створюємо продукт в вакуумі, не враховуючи існуючі на ринку продукти конкурентів, а також не враховуючи психологію, культуру наших користувачів, то це неодмінно викличе непорозуміння та розочарування в вашому дизайні. Це особливо актуально для U X патернів в дизайні сайтів та мобільних застосунків. Без урахування вже знайомих користувачам патернів та їхніх очікувань, навіть найкращий функціонал може здатися складним і незрозумілим, тому що він буде новий, незрозумілий. Тому що я задумав? Давайте я вам трішки покажу прикладів деяких екранів і обговоримо їх особливості. Давайте повернемось до бронювання поїздки і детальніше його розглянемо. Подивіться, що тут саме найголовніше. Це три блоки, про які я казав, що блочність дуже важлива. Ми бачимо дату, бачимо інформацію по часам, звідки, куди і якась ще додаткова інформація, тобто з рейтингом водія, з його фотографією, з додатковими інформаціями, які користувач зрозуміє легко. Потім він обирає певний блок, <laughs> я не знаю, як це назвати, і виходить після цього, бачить більш детальну інформацію, де видно, що це були за іконки і що вони значать зараз ось тут. Тобто ці люди розкрилися більш детально в інформації для користувача саме в розкритому вигляді. Після цього, коли ми натискаємо Book, нас ще раз просять запевнитися в правильності дії. Тобто ми не даємо користувачу відразу оплату, ми просимо його впевнитись в тому, що він правильно все зрозумів та виконав. Ну, тобто дату, час, що дуже важливо. Далі буде оплата, і саме найголовніше – це нагорода користувача за його дію. Тобто ми і нагороджуємо його дуже яскравим зображенням, і в той час же попереджуємо, будьте обережні. Це і турбота, і нагорода. І давайте трішки подивимось ще поганий і гарний приклад ведення користувача за бажаною дією. Це ми можемо бачити приклад тоді, коли приклад поганий і добрий. Можете подивитися, подумати, чому він поганий, чому добрий. Можете написати про це в коментарях.
Цей приклад поганий в тому, що він не дає зрозуміти, яка дія від нас потрібна. Якщо ми не будемо дивитися на нижню панель з кнопкою плюс, то ми не помітимо, що зробити, щоб створити цей пін. Для нас є дія Edit Profile, а немає зрозумілості, що для цього потрібно. При тому, що в цьому, в цій версії, коли нас пусто, ми розуміємо, що треба натиснути плюсик Add Content або внизу плюсик те ж саме. І це приклад кращого рішення в ux. Наприклад, те ж саме, дуже поганий приклад, це те, що ми не можемо зрозуміти, що нам тут купувати, треба якісь кнопки, можливо, категорії, щоб було легше нам з цим це виконати, цю дію. Ось, наприклад, гарні приклади. Тобто те, що від нас хочуть, нам подають відразу, і ми розуміємо, що нам треба зробити. Або є ще цікавий приклад, це отримання відгуку. Як зазвичай це відбувається? Ви щось зробили, ну там, не знаю, замовили суші або прийшли на нову пошту, якщо у вас новий застосунок, і після цього вам приходить сповіщення, поставте відгук. Там є десять-п'ять зірок, ви ставите їх, потім натискаєте далі і все. Але чи цікаво це користувачу? Скоріш за все, ні. Подивіться, як тут все виглядає. Тут можна залишити фідбек, оцінку людині, поставивши емодзі. Це дуже таке цікавий досвід, тому що ну не кожен день дають можливість поставити емодзі людині. Але все ж таки це як один із креативних підходів, як можна отримувати фідбек не просто трьома, п'ятьма, десятьма зірками. І ще один дуже важливий момент, який хотів показати на прикладі, це продуманість специфічних вимог до дизайну. Це не якийсь там закон, назва в нього є, але я не став шукати. Це саме той момент, якщо е, у бізнеса є щось особливе, треба це врахувати, треба дослідити аудиторію, його цілі кінцеві і те, що він хоче отримати. Ось, наприклад, використовуємо цей сайт. Це ні в якому разі не реклама, тут все приклади, тому зрозуміло. Я хочу купити квартиру, використовую цей сайт для пошуку квартири і полюбляю всього два райони. Тобто мені треба скористатися пошуком, де я введу е, пошук Русанівка, Березняки, наприклад, і вони мені відмітились. Ну, я можу обирати квартири. Але що робити, якщо я хочу саме ось цей елемент цих районів? Тобто мені не треба весь цей район, мені треба ще менший розмір. І цей сайт про це подумали. Тому що, обираючи цей пензлик в цьому куті, я можу намалювати це на карті, тим самим виділивши саме ті райони, які мені подобаються, і після цього в мене будуть квартири саме з цього району. І це дуже зручно. Тобто моя специфічна вимога виконана, я задоволений. Але додатково ще тут можна використати дуже прикольний фільтр, який дуже зручний насправді. Там дуже ще багато суперфільтрів та всього іншого. Чи може це привести задоволення для цільової аудиторії? Так, безумовно, це дуже зручно. І це я буду повертатись, користуватися кожен раз, коли буду цей сайт відкривати. Тому ось такі продумання потрібні будь-якому бізнесі, вивчаючи, досліджуючи аудиторію, досліджуючи сам бізнес, його пропозицію, його кінцеву пропозицію навіть. Це все важливо. Але давайте подивимось приклад Бізнесу, який не продумав до кінця ux рішення. І я відразу покажу вам альтернативу, щоб ви знали, як це виправити. Ось коли я зареєструвався вперше на Dropbox, в мене є навчальний процес, який складається з чотирьох етапів. Я натискаю Next, мені показується ще, я натискаю ще. Потім щось відбувається. Це, до речі, я натиснув всі чотири мануала, потім ще з'являється елемент, який треба поклікати, і він нікуди не зникає. Тобто мені треба це все натискати і продовжувати навчання. Але що робити, якщо це мій не перший аккаунт? І я вже досить таки давно користуюсь Dropbox і знаю всі ці правила. Як мені прибрати ось цю штуку? Ну і здається, що це погане рішення. Тому що є краще рішення. Ось, наприклад, є сервіс, який мені пропонує навчання. Він відразу демонструє все, що треба, туторіал, який я можу відразу закрити, а можу продовжити навчання. Тому така дрібниця, як кнопочка «Закрити туторіал», може приводити до того, що я буду більш задоволений, ніж буду дивитися кожен день, допоки не пройду ось це навчання в Dropbox. Різниця в тому, як дизайнер підходить до можливостей ось цього досвіду користувача. Чи продумано в Dropbox те, що користувач вже мав десятки аккаунтів до? Ні. Чи продумано в Loom це? Так. І це досить таки яскрава різниця. Класний приклад. Тобто ви мусите економити час користувачу та направляти його до бажаних кінцевих дій дуже швидко. І я про це розкажу в наступних уроках. А зараз сподіваюся, що я зміг вам трішки більше показати крутих ux рішень. Спробуйте самостійно пошукати такі рішення на інших сайтах чи мобільних застосунках, або просто візьміть та оцініть ваші улюблені застосунки на смартфоні, улюблені сайти. Це ж ваш багаж знань, який потрібно поповнювати. І цей спосіб навчання та закріплення законів буде найкращим. Тобто беріть, шукайте всі ці принципи в ваших сайтах. А наступний урок буде для спонсорів каналу чи тих, хто купили доступ до платних відео. Він буде продовженням цього відео, в якому я розкрию доречні рішення по ux, які покращать ваш продукт з прикладами та порадами. Він допоможе краще відчувати, які етапи потрібно визначати, які підходящі для покращення ux, а які можна пропускати і робити як у всіх закономірно, як у конкурентів. Ну а на цьому все. Дякую, що дивились. Удачі в вивченні дизайну.